Хочу вам сказати дякую. Реально не очікував, бо думав, що все гірше. Оказалось, все краще. Тому в мене нова порція нестандартного контенту, який я вже виписав собі на листочку. Перше розкажу, що конфіденційність. Конфіденційності нема. Задача вилизати все вплоть до кожної думки. От яке є все, що є в голові, і от представте, який є чіп, наприклад, у вас тут такий помпс, і він там ходить туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Треба всі оці дорожки, куди він ходить, так вилизати, зробити ідеальну чистоту там. Все було супер правильно. У кого нема тишини в голові, вчіться робити тишину в голові. А що воно треба зрозуміти, які у вас є думки ваші в голові ваші, як ви думаєте, ну тобто проробити, відчути, як ваш умовно проц працює. Потім ви відчуєте, де є не ваш проц. Тобто у вас, наприклад, буде думка, да, там 1, 2, 3, 4, 5, ви отак думаєте. А потім ви будете ловити, що у вас є всякі в голові такі штуки, там 2, 3, 4 Q. Коротше, ви такі бляха-муха, ну вроді би ж і в моїй голові, да? Ну і так же само, як я думаю. Ну 2, 3, 4 Q, ну я так не думаю. От звідки в мене така от ячейка? Знаєте, коротше, цю штуку треба зробити, повидаляти, повилизувати і зробити, щоб все було чітко і дуже цей, ну, як в аптеці. Кажу, конфіденційності 0. От забудьте про то, от просто 0. Знову ж таки, я хочу інопланетян. Зараз поймете, на що я то говорю, бо ми йдемо до всемірного заговора. З останнього такого це у нас срібло, яке подорожче було в 15 разів, впало. Зараз знову газ подорожчав, впало. Після цього, як називається, коронавіруса, у нас був метал. Впало. Там що пожертвував цю державну китайську контору по будівництву, ну, заплатили то всі китайці. Потім біточок, це що у нас кожного року росте, падає. Тобто це все система, якою набивають людей по всій землі. Ну, регулярно. Потім є карта по, ну, як статистика по катаклізмам. Тобто кожних там 20-30 років є якась жопа. Така, ну, середнякова жопа. Кожних 100-120 років така, ну, люта жопа. В періоду цих жоп, коли все впало, всі ціні, в цьому <clears throat> всі таряться. Ті, хто, наприклад, контролює землю і <clears throat> мають нереальну кількість бабла, вони цю жопу роблять. Тобто жопа моделірована, жопа просто так не цей, щоб щось просто так подорожчало або щось просто так впало, ну, воно так не працює. Це є клопітка робота, там малюються плани, все це вираховується, робиться графіки, потім під ці закупляються ЗМІ, держави. Тобто всю цю тему це жорстко модельована, коротше, як ігра, як кіно для бобіків. І потім на низах, коли то все впало продати, хтось зливають, всі скупляють. Що про інопланетян?
І що я гноблю еволюцію? Як в нас там є синя кров, ні, голубая кров, да, рахується. У нас ще прийшло, що раніше керівники там царські сім'ї мали голубую кров. Звідки таке взялось? Ну от логічно просто подумати, звідки ми взятися такий термін. Ладно, чого голуба, чого бляха не рожева. Ну ладно, рожева була, не жовта, зелена, чорна. Чого голуба кров? В індуїзмі там є якісь боги, то вони малюються, тобто є нормальні люди, а ті боги були в синьому кольорі. Синенькі були, вічно бухі. Скажете, ну фігня, ну буває, та базару ноль. Найдіть мені мавп, ну ми ж тут від мавп всі пішли, в яких є роздвоєний язик на кінці, такий як змії. Можете в Google зайти, забити люди з роздвоєним язиком в кінці. Ну, от, яка така мавпа має такі язики? Друге, де є білі мавпи, чорні мавпи і косоглазі мавпи? Ну, де вони живуть? Яка тут моя теорія, що нас тут вивели, є, от я от сижу, я якийсь там нащадок якогось там раба, не знаю, тут, щоб металурги. Ну, я би робив би країну металургів. Раніше у нас були це великі люди, потім меншенькі, гноміки, гноміки, звідки взялись гноміки? Розказують, що є генетична мутація, да, ну, але гноміків, ну, без обід, ну, типу, цих карликів народжуються знов карлики. Тобто, ну, це не є там генетична мутація, це просто варіант ще менших людей, ніж ми. Були більші, ми, видно, середні і ще менші. Більші, не знаю, там на рудниках великих вкалували, середні ще щось робили, а маленькі, ну, надіюсь, золото добували. Ну, я, ребята, за них за золото. Так, про то, я контролюю тут світом. Взяв Лев Толстой патріотизм. Чим мені воно сподобалось, бо як він розказує, що таке патріотизм в Росії. Це є накачка ненависті всередині в русських до всіх інших, тобто вони всі прекрасні, всі решта говно. Росія нападала на Францію, на Наполеона, бо Наполеон був антихристом. Тобто і Лев Толстой що розказував, що ця накачка з ненавистю була завжди. Тобто спочатку накачали ненавистю русських всередині, вони напали, там наісполняли всяких чертов, накачали ненавистю всіх там з помежем з Росії, і вони на цій ненависті от коти грали. Що я можу сказати, що на даний момент дана тенденція збережена. Тобто на протязі 170 років в них одна й та ж сама система продовжує працювати і далі. Питання тут наступне. Чому воно збереглась? Варіанти. Перше, ну просто за каналу, ну збіг обставин. Друге, що дана система працює і управлінці, які керують там ще з Росії, ну, смисл знаходити ще раз велосипед, якщо вже велосипед робочий. Або третє, або центр управління Росією зберігся, і вони так же само думають. Ну, кажу, велосипед є, ми ним працюємо. Вертаємося до каст. Індія. Звідки взялись касти? Ну, ви ніколи не думали? Ну, наприклад, ну, просто як? Коли ти маєш, наприклад, 100 мільйонів рабів, І тобі, ну, як їх, це як називається, адмініструвати. Ну, реально, в тебе є 100 лямів людей, що з ним робити? Ти перестаєш заморачуватися, ти починаєш їх ділити на кубки. В тебе оці, блін, тупо землероби, оці в тебе стають там воїнами, ці металурги, ці рибаки. Так робляться касти. Ти собі знімаєш головняк. Ну і в Індії далі ці касти, ну, збереглися. Ви думаєте, якщо в нас тут каст нема, касти в нас далі є. Поясню. В Росії що? Каста воїнів. Німці каста виробництва. У нас тут, якщо взяти Львів, ну тобто, якщо тут у нас вище IQ по цьому, значить тут були якісь ще розумні люди. Ну, це я так розсуждаю. Про договорняки з цим. Друга світова. Русські, ну, СРСР домовились з німцями, задірбанили Польщу. Пройшло 70 років, знов домовились з тими, задірбанили нас. Що ви думаєте, що не домовлялись? Ну, Європа вся пересіяна з соняшника на зерно, і зараз вперше в Європі олія стала коштувати дорожче, ніж нас. То вони в нас купляли зерно, а в себе садили олію, бо воно дорожче. І, ну, бо вона наше зерно, типу, дешеве, бо ми тут раби, блін, срані. І отака от, ну, коротше, я знаю, що воно так от в короткому відео це все скласти до голови важко, але мені... Я просто так думаю, в мене воно оце дуже просто. П'яте. Загальне збидлення. Тобто, якщо ви не вірите всі ці штуки про загальне, там, про якийсь центр управління, який керує на землі, то поясніть мені одну таку річ, чому система збидлення людей працює по всій землі і всіх країнах. Нащо збидлювати людей? Тобто, хто вибирає варіант збидлювати людей? Розумієте, що просто так, ну, нічого не появляється. Тобто є чіткий план, по якому йде там 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, є ієрархія, яка це робить, контроль, це все вшивається в фільмах. От це от мінімум, що я виклав з цими лейбами ЛГБТшними в мінімум. Тобто це робиться, ну, не на зараз, це робиться на 30 років вперед, на 40, блін, цю всю тему продвигають. Моделюють суспільство наперед. І воно скрізь. Фільми, музика, ЗМІ, освіта, додіків роблять, ну, взагалі, скрізь. Чого, знову ж таки, на нас напали? Моя думка, бо ми почали вилазити з рабства. Подивіться на наше ВВП у 2010 році. У 2010 році ВВП було більше, ніж наше зараз десь, ну, там, ніж у 2020, 2 роки тому беремо. На 15-20%. Як ми жили раніше, у 2010-му, і як зараз? Питання, чо? Бо тоді нас набривали, що були багаті, мусять бути бідні. Ми тоді насасували. Зараз ми вже худо, бідно, криво боком і з підскоком, ну, починаємо менше насасувати. І таке.
Ще мені так от сподобалось про соціопата. Назва така модна. Зайдіть в Google і прочитайте, ну, Вікіпедія наше визначення, хто такий соціопат. От я прочитав, для мене соціопат — це нормальна, класна людина. Чесно. А для системи соціопат — це є вже відхилення від соціальної норми. Чому? Бо раби мусять бути отакими. Ми шагаємо стройними рядами, ран, дан, дан. Голову пустили, блін, і туди. Воспроизвестись, дати потомство, виробити, що виробити, здохнути. Я знаю, тут така ця дуже весела нотка, но я, знову ж таки, не металург. Прикину, наприклад, на що тримати землю рабів. Там є всякі метали, які там за кілограм коштують 250 тисяч доларів, 40 тисяч доларів, 30 тисяч, 20 тисяч. Ну, наприклад, їх, ну, експортувати з землі було б вигідно. То якщо там, ну ладно, тут ти намалював фантики ці долари, напечатав бумаги. І вся країна, і вся земля працює за бумагу. Ні, ну, тобто, якби так от було, ну я би сказав би, ну, ребята, ну чітко. Респект вам і уважуха за таку систему тримати всіх тут, там, скільки 7 мільярдів цих додіків, які працюють за бумагу, ну мощно, мощно. Тож, якщо я правий, і якщо робити таку там трошки революцію, треба і робити не тільки тут, а скрізь, блін. Міняти людей скрізь.